Вітаю, з вами Aires. Як ваші справи? Ми сьогодні у Фортнайті, ми повернулися у цю нереально класну гру. І мені сказали, що завтра буде івентик на цьому місці. І якщо подивитися, то це справді так. Завтра ось тут буде івент. І мені нема з ким піти на цей івентик, тому я хочу запросити вас, мої любі глядачі, до себе в паті. Є 3 місця. Щоб потрапити до мене в паті, все дуже легко, просто лишіть коментар, напишіть Aires, я хочу з тобою пограти, бо мені нема з ким грати, візьми мене в команду, будь-який коментар підійде такого характеру. Так, а ну дякую, з ним можна поговорити, він щось не хоче зараз говорити, але буде івентик. Івентик, я так розумію, буде або в 8, або о 9 вечора. Що, в принципі, окей. Мене це влаштовує, я зроблю стрім, напевно, десь о 7, 6 вечора, трошечки раніше. Підготуємося і пострімимо цей івентик у Фортнайті. Давно нічого такого класного не було у Фортнайті протягом цього місяця. Ну, точно нічого такого, щоб мене здивувало. А тут якийсь міні-івентик, івентики у Фортнайті мені завжди подобаються, бо ти такий, знаєш, чекаєш чогось нереального, а потім виходить якась шляпа, і ти такий, блін, я так і знав. Але на івентик пішов. <laughs> Ну, сподіваюсь, на цей раз тут буде щось нереально класне, прям взагалі. Мені подобається вже ця локація, бо тут, знаєте, гори, і я люблю гори, люблю на них підніматися. Тому побачимося вже завтра в мене на стрімі. Буду радий вас всіх бачити. Обов'язково приходьте завтра до мене на стрім. Або просто заходьте у Фортнайтик, приходьте на цей івент, це сердечко вам. І хочу вам ще нагадати про свій тег автора у Фортнайті. Якщо хочете мене підтримати, ви знаєте, що робити, куди його вписувати. Буду вам дуже вдячний. Мені через 11 днів можуть його обнулити, я нічого з цього не отримую. Якщо ви хочете, щоб я щось отримав, просто його впишіть і навіть не обов'язково щось купляти. Якщо ви купите, ну, зробите хорошу справу, мені буде дуже приємно. Тому дякую вам величезне за перегляд, за те, що вписала мій тег автора. Тримайте ще одне сердечко. Щойно намалював, подивіться, це вам, мої любі глядачі. Побачимося вже завтра на стрімі. Стрімер повертається, контентик повертається, все попереду. Чекаємо новий сезон у Фортнайті. Далі буде. Побачимось.